Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Володимир Соколовський, я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор-органів Центральної міської лікарні. Сьогодні я розповім, як відбувається лікування у кисневій барокамері OxyHelp. Лікування в кисневій барокамері – це процедура, під час якої пацієнт поміщається в герметичну камеру, де створюється підвищений тиск і подається чистий кисень. Такий підхід дозволяє наситити тканини організму киснем набагато ефективніше, ніж при звичайному диханні. Процедура проводиться в спеціальній капсулі – барокамері OxyHelp. Сеанс триває 45-60 хвилин. Баротерапія не потребує особливої підготовки. В день проведення сеансу варто прийняти душ. Перед процедурою не рекомендовано наносити декоративну косметику, парфуми, дезодорант. За 2-3 години до процедури не вживати їжу. Пацієнт знімає металеві предмети, годинники та інші прикраси. Лікар перевіряє життєві показники пацієнта. Пацієнт лягає в камері, камера герметично закривається. Відбувається створення гіпербаричного середовища за допомогою спеціального обладнання. В камері поступово підвищується тиск до необхідного рівня. Одночасно подається чистий кисень. Пацієнт дихає чистим киснем протягом певного часу. Тривалість сеансу і тиск визначаються лікарем індивідуально для кожного пацієнта. Під час завершення процедури тиск у камері поступово знижується до атмосферного. Камера відкривається і пацієнт виходить. Багато глядачів цікавились, що ж відчуває пацієнт під час процедури. Більшість пацієнтів добре переносять процедуру. В деяких пацієнтів може виникнути відчуття закладеності вух, схожі на ті, що виникають при підйомі в літаку. Деякі пацієнти можуть відчувати легкий дискомфорт або сонливість. Після процедури зазвичай не виникає ніяких побічних ефектів. Лікування в кисневій барокамері призначається лікарем і проводиться під його наглядом. Призначається баротерапія з профілактичною метою для покращення адаптаційних сил організму, швидкого відновлення після вірусних інфекцій, усунення синдрому хронічної втоми, нормалізації сну, метаболічних процесів, зменшення збудливості нервової системи та покращення загального самопочуття. Призначають баротерапію для лікування ран, опіків, пролежнів, для лікування захворювань серцево-судинної системи, захворювань нервової системи, захворювань дихальної системи та для лікування багатьох інших захворювань, таких як анемія, аутизм, хвороби суглобів, офтальмологічні захворювання, стоматологічні та багато інших. Багато людей відмічають поліпшення загального самопочуття вже після першого відвідування. Тому не займайтесь самолікуванням.
Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.